Вишня молодіжна цінується садівниками за морозостійкість, невибагливість, самоплідність. Смачні соковиті плоди достигають до середини липня. Відповідний догляд дозволить збирати досить великий урожай з невеликого деревця. Опис вишні сорту молодіжна. Сорт з'явився в 1993 р. В результаті схрещування сортів любская і володимирська. Висота дерева до 2,5 м, крона кругла, среднезагущенная, гілки опущені до землі. Займає маленький простір, так як відноситься до кустовидним сортам. Листя овальні, зверху пластина насиченого зеленого кольору, знизу трохи світліше, у суцвітті три великих білих квітки, маса плоду до 5, вишеньки трохи витягнуті, м'якоть соковита, щільна темно-бордового кольору, на смак солодка з кислинкою, кісточка відділяється добре. Таблиця: переваги і недоліки сорту, переваги, недоліки: хороша зимостійкість і посухостійкість, недостатньо стійкий до грибкових захворювань, запилювач для поздноцвітущих сортів вишні, середня зимостійкість квіткових бруньок, сорт самоплоден, особливості посадки. Час для посадки вишні – початок середина жовтня або середина кінець квітня, тоді саджанець уникне вимерзання. Вибір саджанця. Саджанець потрібно купувати в спеціалізованому магазині або розпліднику. Необхідно звернути увагу на такі властивості: вік, краще дволітки, з уже сформованою кроною, до того ж можна оцінити стан листя, висоту, вона повинна бути від 0,7 до 1, довжину і стан коренів, довжина корінців не менше 10 см, без ознак хвороби і плям. Для вишні молодіжна потрібно вибрати добре освітлюваний і захищений від протягів ділянку на південній або південно-західній стороні саду, з супіщаних нейтральною ґрунтом. Ґрунтові води повинні розташовуватися не нижче 1,5 м від поверхні землі. Якщо вони все-таки ближче, то можна влаштувати штучну височину, на якій буде рости вишневе деревце. Посадка. Викопати лунку глибиною 0,6 м, діаметром 0,8 м. При осінній посадці яму потрібно підготувати за 2 тижні до цього, а при весняній – попередньої осені. Внести добрива 1,0 к органічних добрив, 500 г золи, 150 г фосфорних добрив, сформувати горбок на дні ями, опустити саджанець і розправити коріння, встановити кол, який в подальшому послужить опорою, засипати яму і утрамбувати землю навколо стовбура, прив'язати саджанець до кілочка, поливши мульчувати перегноєм, торфом. Вишню не слід садити поруч зі смородиною, сприятливими сусідами є черешня, яблуня, виноград. Відео: посадка плодового дерева, догляд за рослиною. Нещодавно посаджене молоде дерево потребує достатнього поливу і своєчасної обрізки. Полив, хоча сорт добре переносить посуху, але допускати це не бажано. Особливо дерево потребує вологи в період цвітіння, дозрівання плодів і восени, під час опадання листя.
Розрахунок води 50 л на 1-2. Земля повинна стати вологою на глибину 40 см. Надлишку води також слід уникати, інакше загине коріння, поливати вишню найкраще не під корінь, а в спеціальні борозенки, викопані в пристовбурних кіл. Восени проводять вологозарядковий полив, виливаючи під одне доросле дерево до стол води. Волога наситить коріння, що підвищить морозостійкість рослини. Таблиця. Терміни підгодівлі вишні. Час добрива навесні, 3-4 роки після висадки 20 сечовини на 1-2, прикопати в пристовбурні кола. На початку літа полити розчином сечовини 4-0 сечовини на 10 води. На початку плодоношення 10 к компосту по 20 сечовини і хлористого калію, 300 г золи, 60 г суперфосфату. Роль добрива можуть зіграти сидерати рослини, що сприяють підвищенню родючості ґрунту, які висаджують в міжряддях саду. Це можуть бути бобові, конюшина, гірчиця та ін. Садівники використовують сидерати до 4-5-річного віку вишні. Обрізка. Обрізають вишню навесні до того, як почнуть розпускатися бруньки. Для гарного формування крони досить залишити 8-10 сильних пагонів. Гілочки на них не повинні заважати один одному і рости паралельно землі. Не відповідають цим вимогам, видаляються, а також слід підрізати основний стовбур, керуючись тим, що його піднесення над іншими гілками не перевищує 20 см. Зрізи віддалених пагонів необхідно обробити садовим варом. У наступні роки видаляють замерзлі, сухі, занадто довгі пагони, а також гілки, що ростуть у глиб крони. Вишню не слід садити поруч зі смородиною, сприятливими сусідами є черешня, яблуня, виноград. Відео, посадка плодового дерева. Догляд за рослиною. Нещодавно посаджене молоде дерево потребує достатнього поливу і своєчасної обрізки. Полив, хоча сорт добре переносить посуху, але допускати це не бажано. Особливо дерево потребує вологи в період цвітіння, дозрівання плодів і восени під час опадання листя. Розрахунок води 50 л на 1-2. Земля повинна стати вологою на глибину 40 см. Надлишку води також слід уникати, інакше загине коріння, поливати вишню найкраще не під корінь, а в спеціальні борозенки, викопані в пристовбурних кіл. Восени проводять вологозарядковий полив, виливаючи під одне доросле дерево до стол води. Волога наситить коріння, що підвищить морозостійкість рослини. Таблиця. Терміни підгодівлі вишні. Час добрива навесні, 3-4 роки після висадки 20 сечовини на 1-2, прикопати в пристовбурні кола. На початку літа полити розчином сечовини 4-0 сечовини на 10 води. На початку плодоношення 10 к компосту по 20 сечовини і хлористого калію, 300 г золи, 60 г суперфосфату.
Роль добрива можуть зіграти сидерати рослини, що сприяють підвищенню родючості ґрунту, які висаджують в міжряддях саду. Це можуть бути бобові, конюшина, гірчиця та інші садівники використовують сидерати до 4-5-річного віку вишні. Обрізка. Обрізають вишню навесні до того, як почнуть розпускатися бруньки. Для гарного формування крони досить залишити 8-10 сильних пагонів. Гілочки на них не повинні заважати один одному і рости паралельно землі. Не відповідають цим вимогам, видаляються, а також слід підрізати основний стовбур, керуючись тим, що його піднесення над іншими гілками не перевищує 20 см. Зрізи віддалених пагонів необхідно обробити садовим варом. У наступні роки видаляють замерзлі, сухі, занадто довгі пагони, а також гілки, що ростуть у глиб крони. Лист уражений коккомикозом. При моніліозі дерево виглядає опаленим. Антракноз вражає плоди. Довгоносик пошкоджує нирки, квіти, зав'язі. Личинки пильщика об'їдають листя. Попелиця витягує сік з дерева, збір врожаю. Вишня молодіжна починає плодоносити на 4-5 рік після посадки. Дозріває всередині липня, одне дерево дає від 10 до 15 ягід в сезон, збирають ягоди в суху погоду. Стигла вишня легко відділяється від плодоніжки, сорт відноситься до десертних, вживається як в свіжому вигляді, так і для приготування варення, компотів, джемів та інших заготовок. Вишня зберігається в холодильнику 1-5-2 тижні, прекрасний спосіб зберігання заморозка. Відгуки садівників про вишні сорту молодіжна. Молодіжна непоганий сорт, були нарікання на зимостійкість, але знаю, що в Підмосков'ї за відгуками живе вже досить довго. Садовник 6 2 Форюмгою серію 3 4 6 1 7 0 73 достигла або майже встигла вишня молодіжна, дуже сподобалася. Ягоди кисло-солодкі, навіть більше солодкі ті, кому вдалося дозріти до темно-червоного. Я дуже задоволена. А вже як синуля задоволений. Шкода, що вишенька всього півметра заввишки. Катерина Бельтюкова. Хорюм Пригозрювів топіц 1148. Мені непогано знайомий такий сорт, як молодіжна. Сорт дуже урожайний і самоплідний, дозріває вишня досить пізно і при цьому стійка до морозної зими. Плоди дуже великі, округлі, темно-бордові, м'якоть для вишні дуже солодка з приємним смаком. Ще помітив, що плоди дуже довго висять на дереві. Дар 777. Чудо огород Форюм Вієвтопіц 47. 320. Молодіжна вишня відноситься до самоплідних дерев. Тобто садівникам не доведеться турбуватися про наявність в саду вишні запилювача. Хороша посухо і морозостійкість також додають плюсів сорту, однак потрібно приділити увагу боротьбі з хворобами, тому що молодіжна володіє середньою опірністю до грибкових захворювань.